Шановні колеги, для того, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, податкової та регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року номер дев'яносто дев'ять оголошую список членів постійної комісії. Коробка присутня. Приходько Юрій,
Я зараз і питаю.
Присутні.
Дмитрук Віктор, Віктор є.
А що має бути? Є.
Мамчуровська відсутня, Кондратюк відсутній. На засіданні постійної комісії присутні три члени постійної комісії, отже, в такому складі комісія може розпочати свою роботу. Тому засідання комісії двадцять шостого червня двадцять п'ятого року оголошую відкритим. На засіданні комісії присутні Людмила Дмитрук, Корецький міський голова, та Валентина Павлюк, секретар Корецької міської ради. На порядок денний пропонується шість питань. Чи будуть якісь доповнення?
Нема.
Немає?
Нема.
Я зараз на сесію.
Прошу голосувати за цей проект порядку денного поіменно.
Прийде.
Коробка за, Приходько, Дмитрук.
За.
За.
За три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участь в голосуванні два. Рішення прийнято.
чотири, сімнадцять, двадцять чотири, дев'яносто три.
Переходимо до другого питання. Про затвердження штатного розпису комунального некомерційного підприємства Корецький центр первинної медико-санітарної допомоги Корецької міської ради на двадцять двадцять п'ятий рік зі змінами. На попередньому засіданні було заслухано це питання, рекомендовано рекомендовано Корецькому Ф М С Д зробити зміни. Їх провели, їх привели до відповідності, розглянуто було на всіх комісіях, їх привели до відповідності до рекомендацій всіх комісій. Тому пропоную затвердити штатний розпис комунального некомерційного підприємства Корецький центр первинної медико-санітарної допомоги, рекомендувати сесії прийняти проект рішення зі змінами з даного питання.
Проєкт рішення зі змінами.
Голосуємо. Поіменно. Коробка за, Приходько, Дмитрук,
За.
За.
Мамчуровська відсутня, Кондратюк відсутній. За три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участь в голосуванні два. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання, до третього. Про програму благоустрою Корецької міської територіальної громади та розвитку комунального підприємства «Корець-Житловодоканал» Корецької міської ради на двадцять двадцять п'ятий рік у новій редакції. Інформує Іван Маркевич.
Шановні депутати, до даної програми внесли зміни відносно додатково вісімдесят тисяч на огорожу до, на кладовище село Залізниця і співфінансування на виконання ремонтних робіт територіальної дороги вісімнадцять двадцять чотири Дерманка Корець, служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області мільйон гривень. Такі
Угу. Чи є питання до доповідача?
Нема.
Немає. Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення з цього питання. Поіменне голосування. Коробка за. Приходько.
За.
Дмитрук.
За.
За, три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участь в голосуванні двоє. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Три питання, які між собою споріднені. Четверте питання про внесення доповнень, доповнень до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Корецької міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, затвердженого рішенням міської ради від двадцять другого нуль сьомого двадцять першого року, номер дванадцять двадцять сім. Інформує Катерина Андрійчук.
Також прошу внести до переліку першого типу, які підлягають передачі через аукціон, це магазин, який знаходиться в селі Велика Клецька, вулиця Центральна, п'ять В. Для передачі майна в оренду.
Є питання? Немає. Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення з цього питання. Поіменне голосування. Коробка за. Приходько.
За.
Дмитрук.
За.
За, три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участь в голосуванні два.
На, на комісії. Зараз сесія.
Рішення прийнято.
Ну, то, будь ласка, йдемо. Щось терміново.
Слідуюче питання про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Корецької міської територіальної громади. Це магазин, той, що ми тільки що
Так,
Це всі три
проголосили,
так, так.
питання під
Це всі
це всі
одним цим.
п'ять питання
одне зв'язане
Е,
зв'язані для того, щоб
з магазином,
Звертається до вас з
провести так, щоб провести
з
заявою.
аукціон з передачі.
магазином у Великій Клецькій. Так.
Звертається до вас з заявою, складають акт про
Так, так. Також це цей магазин.
Так, голосуємо про намір передачі в оренду.
встановлення ставки, пишете сусідні біля хати,
Так.
відеозапис іде,
Коробка за, Приходько.
За.
звичайно,
Дмитрук.
За.
пишете акт, і тоді вже, якщо капець і відмовки вас беруть, тоді складають договір.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні два. Рішення прийнято. Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення з цього питання.
За коштує для захисту доступу до реєстру майна теж. А завтра прийде теж ніякої.
І слідуюче питання те ж саме стосується цього магазину, про затвердження умов та додаткових умов оренди комунального майна Корецької міської територіальної громади, що міститься в переліку першого типу шляхом проведення аукціону.
Ну, хорошо. Угу. Угу. Ну, вона незаконно вам зробить. Угу.
Той самий магазин
Я спокійно.
Так, той самий,
Клеська.
Угу.
так, той самий магазин, вартість оренди становить за місяць дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять одну копійку.
Орендна плата, так?
Да, за місяць, так.
Це вже з результатами аукціону, якщо не підвищиться ставка, бо, можливо, в результаті торгів то
Да, результат, да, да. Да, може і підвищують, да, да. Да, да.
Хоча там, хто виграє і треба перейти, то там треба і дах міняти, і багато чого.
Ну, так. Да, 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 да.
Але ну, є люди,
Треба
щось
які хочуть.
стіни, да.
діяльність якусь запустити.
Там, там дуже багато треба вкласти, щоб, щоб перейти туди.
Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо. Коробка за, Приходько.
За.
Дмитрук.
За.
За, три, проти нуль, утрималися нуль. Не брали участь двоє. Рішення прийнято. І ще одне питання у нас про надання Радчук Марії Ікбалівні одноразової грошової допомоги на лікування дитини. Лікування дуже дороговартісне.
До півмільйона.
Інформує Катерина Степанець.
Інф... Допі... Так, і інформує Катерина Степанець.
Руська.
А вона руська, перепрошую, це я щось.
А, пардон.
Я вже боюсь сказати, що треба фамілію поміняти чи ще що
Розглянути заяву Рачук Марії Павлівни,
Вона
вже.
е, яка
змінила.
Але це.
звернулася двадцять третього червня двадцять п'ятого року, жителька села Корець, що надання одноразової допомоги на оперативне лікування дитини Рачука Тимофія Олександровича дві тисячі одинадцятого року народження. Е, Відповідно до пункту двадцять дев'ять розділу шостого положення про надання матеріальної підтримки допомоги мешканцям населених пунктів Корецької міської територіальної громади, затвердженого рішенням Корецької міської ради від двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року номер тисячу, ой, е, п'ятсот, е, п'ять, п'ять тисяч вісімсот одинадцять, так, вибачаюся, е, який передбачає надання допомоги у розмірі понад десять тисяч гривень.
п'ять тисяч вісімсот одинадцять.
За рішенням Корецької міської ради на підставі висновків профільної депутатської постійної комісії.
Тобто ми всі допомоги платимо за рішенням виконавчого комітету, а відповідно до положення більше.
Так, до десяти тисяч виконком, а якщо понад, то тоді вже депутатські комісії.
Так, рішення ради.
Будемо двадцять тисяч дитині.
Так.
Ну, виділяти.
Так, пропонували комісії дати двадцять тисяч.
Так, на підставі програми, так, на підставі цієї програми незахищеним верствам населення, е, ну, розглянути рішення надати двадцять тисяч гривень.
Так? Є, є питання?
Є ще питання? Це з користі це питання?
Так, скорості, так.
Так, голосуємо. Коробка за, Приходько.
За.
Дмитрук.
За.
Головуючий.
Ні, не треба на сесію.
Не треба?
За три, проти нуль, утрималися нуль.
Добре.
Не брали участь в голосуванні двоє. Рішення прийнято. Колеги, питання порядку денного розглянуто, тому засідання оголошую закритим. Дякую.
Дякую. Так.